Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі "Дім та присадибна ділянка". У цьому відео я розкажу і покажу, як ми будемо висівати насіння чорнобривців на розсаду. Зазвичай чорнобривців ми зразу висіваємо в ґрунт. Я і вчора, наприклад, трошки в теплиці посіяла чорнобривці. Ми насіння збираємо свої і ось передають добре потепління, і ми вже де грядки, і де ми любимо висівати чорнобривці, всі посіємо просто у відкритий ґрунт. Але в цьому році в нас є незвичне насіння чорнобривців. З нами поділилася наша підписниця Ірина Іванівна. Це такі кущові жовтенькі чорнобривці, ну, як пампушки. І ми хочемо їх висіяти на розсаду для того, щоб пришвидшити цвітіння такої краси. Друзі, в середньому від сходів насіння до цвітіння проходить півтора місяця. Термін залежить і від сорту самого насіння, і, звичайно, від умов, де знаходиться рослина, як ми будемо за нею доглядати, яка буде температура повітря. Взагалі, чорнобривці, якщо їх посіяти, коли минає загроза весняних заморозків в травні місяці, то вони будуть цвісти аж у липні місяці. То, звичайно, щоб пришвидшити цвітіння, то ми висіваємо їх раніше, а потім, як є похолодання, ми їх накриваємо, але хочемо, щоб наші чорнобривці вже цвіли в кінці травня, в червні місяці, адже це і корисна краса. У нас є відео про чорнобривці, я вам дам силочку. От сьогодні ми будемо висівати чорнобривці, а потім їх після сходів будемо проводити пікірування. Що нам для цього потрібно? Нам потрібний ґрунт. Чорнобривці, вони до ґрунту не дуже вибагливі. Ми взяли покупний ґрунт і змішали з садовою землею, додали, як ви бачите, вермикуліт, можна додати прокалений пісок. Звичайно, можна додати, якщо у вас кисла земля, додати ще деревного попелу. Він буде як розкислювач і, звичайно, там ще в ньому багато макро- і мікроелементів. Ґрунт має бути такий, щоб ви стиснули, і він був вологий, але як ви доторкнулись, він легко розпадався. Ось ми цей ґрунт поклали в контейнер. Контейнер зазвичай має бути з дренажними отворами. Якщо буде перезволоження ґрунту, то розсада чорнобривців перезволоження не любить, так як і люба розсада не любить перезволоження ґрунту. Тому ґрунт такий, як бачите, помірно вологий, ущільнили даний ґрунт і зробили борозенки. Борозенки ми зробили за допомогою лінійки, глибина цієї борозенки один сантиметр. І наші борозенки вийшли, бачите, однаково глибокі і рівномірні. Тепер ми в ці борозенки будемо сіяти насіння. Ширина між насінинами має бути десь сантиметр два. Взагалі, друзі, насіння чорнобривців сходить при температурі двадцять-двадцять два градуси п'ять-сім днів. Після сходів, як зазвичай, забирається плівка Переноситься лоточок, оця ємність на підвіконня через те, що вже повинні бути теплі ясні дні, для того, щоб було багато світла. Світловий день для чорнобривців має бути дванадцять-чотирнадцять годин. Якщо світла не вистачає, тобто якщо пасмурний день, то включаємо підсвітку, так як і для любої розсади. Поправляємо насіннячко, яке десь, може, не так упало, і пригортаємо ґрунтом. Ґрунт можна, звичайно, і купити універсальний ґрунт для квіткових рослин. Отак ми посіяли, ви бачите, насіння чорнобривців, загортаємо і присипаємо невеличким шаром ґрунту. Як ви бачите, контейнер у нас глибокий. Добре, коли такі контейнера мають до десяти сантиметрів, щоб можна було спокійно, як наші сіянці зійдуть, підсипати їх ще ґрунтом. Ось ми невеличким шаром ґрунту їх вологим ґрунтом присипаємо, ущільнюємо і закриваємо плівкою, щоб створити парниковий ефект, щоб волога не випаровувалась з ґрунту. Збризкуємо, у нас завжди водичка розведена з фітоспорином, і накриваємо плівочкою. Друзі, цей лоточок вже накритий плівочкою, ми ставимо у темне тепле місце, де температура повітря має бути двадцять-двадцять два градуси. І за таких умов сходи вже з'являться на п'ятий-сьомий день. Обов'язково на даному лоточку пишемо, що ми посіяли насіннячко двадцять першого третього. Після появи сходів ми знімаємо плівку і ставимо на підвіконня, на світле місце. Дуже важливий полив. Нам потрібно нашим сіянцям в майбутньому створити такі умови, щоб земляний ком не пересихав, але ні в якому разі і не був мокрий. Друзі, при появі двох-трьох справжніх листочків у сіянців чорнобривців проводиться пікіровка. Якщо сіянці будуть дуже густі, можливо, кожна насінина зійде, то можна їх, звичайно, прорідити, щоб вони не витягнулись. Як ми будемо проводити пікіровку, ми покажемо відео. Я дякую всім, хто був зі мною до кінця. І для тих слухачів, які задавали мені питання по цибульці, то я хочу сказати, цибульку ми свою прорідили, залишивши на відстані одна від другої два сантиметри. Перший раз провели підживлення, використали монофосфат калію один грам на літру води і підстригли. Отака цибулька на сьогоднішній день має вигляд. Дякую, друзі, що ви з нами. Дякую за ваші лайки, за підписки, дякую за коментарі. Всім бажаю міцного здоров'я, міцної розсади, майбутньому гарних урожаїв під мирним небом нашої країни. До побачення, друзі, до нових зустрічей.